Саме перше та саме основне, запам'ятайте, що суд займає нейтральну, неупереджену позицію. Суд приймає рішення на основі змагальності сторін. Кожна сторона повинна довести обставини, які мають значення для справи і на які вона посилається як на підставу своїх вимог або заперечень. Збирання доказів у цивільних справах не є обов'язком суду. Тобто, якщо банк подасть на вас позов до суду про стягнення заборгованості за кредитним договором, а ви проігноруєте судовий процес, то цілком ймовірно, що суд стане на сторону банку та задовольнить позовні вимоги у повному обсязі, адже суд не побачить від вас ніякої лінії захисту і може вважати, що ви абсолютно згідні з позовною заявою, оскільки вами не надано суду відзиву, це заперечення на позов, та ви чи ваш захисник не явилися в судовий зал. Часті випадки, коли люди не отримують судових повісток у зв'язку з тим, що змінили місце проживання. Банк подає позов до суду та вказує у позові ту адресу відповідача, котра в нього є. Суд, в свою чергу, надсилає копії матеріалів справи, ухвалу про відкриття провадження та судову повістку за наявною адресою. Відповідач такі папери не отримує, проте являється повідомлений. А суд буде розглядати справу без його участі. Моніторте судові реєстри та будете в курсі всіх своїх справ. Отже, ви отримали судову повістку із позовом від Приватбанку. Що далі? Саме мінімум, що необхідно зробити, це подати до суду відзив на позов. У відзиві відповідач викладає заперечення проти позовної заяви банку. Відзив – це ваш головний процесуальний документ для захисту в суді. У відзиві саме по справах банку можна та потрібно вказати на болючі місця банку. Наприклад, такі як умови та правила надання банківських послуг, тарифи банку, розмір процентів, штрафи, пені, овердрафт, срок позовної давності та інше. Щодо сроку подачі відзиву, то суд, як правило, встановлює відповідачу срок для подання відзиву на позов протягом п'ятнадцяти днів з дня вручення ухвали про відкриття провадження у справі. Також суд встановлює срок позивачу для відповіді на ваш відзив. Як правило, це п'ять днів з дня отримання відзиву. Після чого, в свою чергу, ви можете не пізніше п'яти днів з дня отримання відповіді на відзив підготувати заперечення на відповідь на відзив. Щодо правозахисників, свої інтереси в суді ви можете представляти самостійно. Проте, якщо у вас немає досвіду, то це може закінчитись не зовсім добре. Нерідкі випадки, коли позичальники являються в суд та визнають всі позовні вимоги банку, або подають відзив з порушенням вимог законодавства. Майже всі справи так являються малозначними. Це означає, що ваші інтереси в суді може представляти будь-яка людина після того, як ви зробите відповідну довіреність у нотаріуса. Також ваші інтереси може представляти адвокат. Для адвоката довіреність не потрібна.